Ну, якби це була черешня, то було б набагато легше. А так це що це, Олена? Привіт, друзі.
Це ялівець козацький. Якщо його не стригти, то двадцять метрів може дорости.
двадцять метрів.
Да.
Ну, доволі швидко росте, я вам скажу, як жива, як загорожа. У нас там забору немає, то було раніше прийнято рішення посадити отак їх, тому що ну, забор то таке. А це і, і досить пахнюче, і закриває цю частину нам звідти з дороги. Всі хочуть комфорту, всі хочуть, ну, самі знаєте, як би сказати, такого затишку. І доволі, коли йде дощ, такі аромати він на фоні, на порівняти з ялівцем козацьким, да?
Да.
Це як правильно називається цей ялівець?
Це ялівець звичайний. Не лікарський.
Звичайний ялівець уверх росте, а козацький ялівець росте такий кущом.
Да. Да, горизонтальний. Угу.
То вони такі аромати створюють, що приємно навіть дихати. Але потрібно їх чеканути. Хоч не хоч, потрібно буде чеканути. Вилізти, звичайно, на нього. Це не черешня, не яблунка, не груша. <laughs> Доволі важко. Тому і давно потрібно було замовити. Ну, зараз робимо розпаковку такої стрімяночки. Е, замовляв на сайті Ronix модель R H дев'яносто дев'ять сімдесят чотири. Алюмінієва стремянка, компактна. Погляньте, як запакована. І, до речі, в нагоді станеться зараз, тому що буде потрібно там піти ще певну роботу. Ви мені писали, що Дмитро трішки ай-яй-яй. Ну, зробимо. Є у планах все потрішки, помаленьку підтягувати певні питання. І потрібно і це зробити, і то. Якось будемо компонувати. Ух, поглянь, яка вона потужна. Ось така, друзі, стрімяночка. Драбинка. Зараз ми її складемо і побачимо, як вона куди достане. Нічого складного в складанні немає, друзі. Чотири, дві таких прикрутити поперечини, для того, щоб вона стабільніше стояла. Такі йдуть надійні фіксатори, бачите, що, щоб вона добровільно нікуди нічого не, не пішла. Доволі потужно виглядає. З чотирьох таких секцій складається. В кожній секції по чотири плотних алюмінієвих з анти таким е, скользаючою нарізкою, щоб не скользнула нога. Чотири секції, в кожній секції по чотири поперечини, щаблі. Загальна її висота при повному розкладанні чотири метри сімдесят сантиметрів. В такому складеному е, вигляді має два метри двадцять шість сантиметрів. Ну, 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 ну. Оце діло. А тепер я тобі обріжу. А тут чим я тобі, правда, тут залито в нас трішки нерівно з укосами. Ну, в принципі, нічого страшного немає. І ринову заодно поправлю. Коли поправиш ринову, вітром зносить. От тобі і поправив. Ніколи не спіши жити. Правда, це я не поправив, а... О.
Вітром тут сквозняк, потрібно де її такий упор зробити кращий. Тому що вітром звідти сквозить і з неї постійно мотиляє. Ну що, але як обрізати? Кажи, тепер я, тепер я спокійний, а то що мені гвинтокрил викликати? Чи, чи з чого обрізати ніяк? Ще пилочку добру. Є така в мене ножівка. Так, з якої сторони підійти? Так, от тепер я сміливо. А то якось обріж, якось обріж. Як ти якось обріжеш? Як її по скільки різати?
Ну, десь сантиметрів п'ятдесят, так шістдесят, ну приблизно.
Отак?
Да, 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 отой вершок, да.
Отут, оцей?
Да, да, да.
Точно?
Точно.
Я ріжу.
Ріж.
Я ріжу.
Ріж.
Ну я два рази казав.
Її просто вже потім ми не достанемо.
Це щоб, це щоб на Новий рік ті ялинку в хату б не треба було. Диви, яка була б на Новий рік класна.
Ну, да.
Маленька. Правда, не ялинка, а ялівець. Так, тепер що, його обрізати потрібно?
А тепер на цьому рівні і всі інші.
Ну, з такою дробинкою, дивіться. Компактно, зручно. Десь ножниці у тебе були. Правда, якби він трішки не був такий колючий. Це легенька.
Ну да.
Раз переніс, поставив. По ділу, до діла. Така річ потрібна. І швидко переніс, компактно склав. Як його різати?
Отак і на тому рівні і всі, да.
На цьому рівні?
Да, отак всі їх і відстригай.
О. Тако збоку так, да?
Да, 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 трошки його так підрівняти, щоб була форма якась у, у нього. Отак. І потім так і донизу і підемо.
Куди донизу? Я не маю коли я йду щекатурити, у мене повна робота. Ля. Це ти ось драбинка є в тебе і все.
Ну я вже кажу.
Да. Знайшла садовника. Садовника, знаєш, які кошти беруть за цю роботу? Це робота на висоті. На висоті робота. Те.
Не страшно?
М. Доволі класно. Та що я під ногами відчуваю, що вона стоїть стабільно, лише я достану. Іди сюди. Іди сюди.
То перейдеш на ту сторону.
О. Нормально?
Да, хорошо.
Отак все?
Да, да, да.
Дивись. По красоті можна лише чик-чик-чик.
Да, вони собі мати, будуть мати вже форму. Вже не буде так розростатися.
А куди, диви, метр лишився.
Ну.
Так, а ну дивись, мені там керуй. Дозволяю тобі керувати. Тут-то?
Да.
Цього?
Отак десь на тому рівні, да, да, так як саме як цю.
Блін, підписники зараз дивляться, кажуть, що ви робите? Це потрібно, друзі. Нічого страшного в цьому немає.
Доволі стабільно. Ну, правда, відчувати себе потрібно. Є?
Да.
Тако?
Хорошо, да, да, да.
О, мені здається, що я дуже її залисив.
Ні, ні, вона наросте, вона зараз пройде місяць, другий, вона наросте.
Ні, нормально? Ще відпусти, да?
Да, да, він, вона відпустить.
Mm.
Це я її коли, ну, навесні, ну, десь у, у травні я її стригла, вона знов таки повідпускала.
Ну, не зверху, по боках.
Ні, зверху я не достала, ти що?
Так, отак десь його, да?
Угу.
О, тут можна, тут такий стовбур, що можна і на пилораму покласти, якихось досок врізати.
Ялівцевих.
Так, а ну якось я зараз стану зручніше.
Візьми її нагни до себе.
А?
Нагни до себе її.
Ти думаєш, цей стовбур легко нагнути? Вона зараз як мене нагне, то мало не покажеться. Оп. Диви, яка ялинка б на Новий рік була.
Ну. Я ще черенків з нього подивись, скільки нароблю.
Даш робити черенки?
Ну да.
Ну це треба швидко робити, щоб оце, правда?
Шкода. Ну да.
Щоб воно не висихало. Оце навіть якщо хто хоче займатися черенкуванням, то потрібно, хто з садівниками знайомий, вони оцю обрізку роблять. В найкоротший термін взяти ці черенки і зачеренкувати. Відео показували є на каналі. Так, іди сюди. Є. Нормально.
Добре так.
Хоч вам здається, що це трішки так кардинально, нічого страшного в цьому немає.
Ні, вони відростуть, не буде їм нічого страшного.
Відросте, да, і вони почнуть уже рости вшир.
Угу.
Отак як є. Отут такий прольот, то тут практично зімкнулося.
Угу.
То оцей прольот заросте, Олена от підрізала їх весною, бачите, воно попускало, от, такі повідрізала, і воно попускало навіть зелені. Ось бачите.
Да, вони вже молоденькі, оце та, також треба вже все відрізати знову.
Нічого страшного немає, вони вже в висоту не будуть рости, претензій і дресу у нас не буде, да.
Угу. Ну, зараз дамо їм форму таку всю. Угу.
І все буде до діла, драбинка бомба. Зручно, комфортно, відчуваєш себе як на землі. От просто і супер. Так, ти тут займайся своїми питаннями, друзі, а ми підемо трішки роботи.
Угу.
Писали, казали, що Дмитро, ходім. Трішки безпорядок згоден, на все не вистачає часу, але помаленьку, потихеньку зробимо. З тої сторони ми тоді робили того року, потрібно трішки і тут окультурити. Оцю частину і звідси збоку. Навіть я також звідси збоку не знаю, тому що в нас оце незручно, ці курник, ота куча практично лише займає місце, а самі розумієте, Функціональність її обмежена. Ну там незручне, воно, по-перше, що ці стіни з камня вимуровані, громістке, сорок п'ять навіть там сантиметрів стіни шириною, а всередині чотири квадратних метри. Тобто, щоб щось тримати тут, можна таке воно, але в планах є далі. Тобто оцю частину ми не рушаємо в плані щекатурки. Потрібно буде защекатурити оце. І так само поки що, я не знаю, навіть цей бік чіпати, не чіпати.
Можна.
Що ти кажеш, можна? Можна. Спасибо тобі за допомогу, звісно, хотів трішки схалтурити, але не вийде. То потрібно буде оце щекатурити і цей бік. А це поки що ні. Отак, ну можливо, отак. Ні. Отак робимо і все. Це не чіпаємо, зріжеться болгаркою, потім щось буде розбиратися, то буде далі. І хочеться зробити його трішки, щоб воно було, ну, якесь цікаве, не просто пряме. А так як щекатурка під камінь, в принципі, така, лиш, лиш це під розшивку такі вугли робляться, а під камінь вона найпростіша, тобто її зробити легше, чим там рівно защекатурити. То тут щось уявне, навіть не знаю, ну керуй, кажи вверх-вниз, куди? Вверх? Так? Так?
Да.
Отак і зробимо. Тобто тут потрібно буде защекатурити плюс-мінус. А так вниз під камінь, можливо, щось підправиться, що буде потрібно. Тьорка, полутьор, правила поплавив на алюмінії, знайшов таку реєчку, щоб стягувати, трішки зрівняти. І трішечки сил. Друзі, знімлю, жара страшенна, а я в таких речах працювати оце фізично я не годен. Тому я привик працювати в костюмі Адама Єви, трішки пізніший такий період, коли вже щось прикривали, то я цю, вибачайте, ну знімлю. Може і підписниць в мене трішки більше, а то лише там двадцять п'ять відсотків підписниць, хай би було більше трішки. Може, да? Можна? Олена, ну, з дозволу, Олена. Ну що не можна? Ну все рівно знімлю, бо жара. Помаленьку, потихеньку, скільки не розмовляю, робота не зробиться. Поїхали.
Якось так, друзяки, помаленьку, потихеньку, з Божою допомогою, своїми силами. Трішки попрацювали, і результат такий, я думаю, непогано. Я думаю, непогано. Ну, принаймні те, що міг, і те, що в моїх силах зробити, я зробив. Свинарник аж ожив якийсь. Тут стояла якась руїна. Зараз відкрию двері, бо вони тут малюки. І півдня закрив нас, душно. Ну, я періодично провітрював. Такі справи, друзі, непогано, мені здається, вийшло, але не встигли, не встигли зробити отам. Бачите, що Ну, вже що буде, то буде. Так як світло вимикають, вручну вже і так останню тачку цю замішав, появилося вже, бачу, вже під вечір, вже залишили. І там руїна трошки, бачите, отаке розвалене. Ну, побачимо. З часом є плани, ще раз повторюся, що оце все все ж таки, щоб або довести до ума, ну воно нераціональне. Оці курники, кучі, оці вони нераціональні. Що таке є свинарник? В радочок всі стоять, вміщаються, все нормально, є де розвернутися нормально. А що, що таке? Розумієте? Тобто по, по такому поки що зупинилися. А зараз щекатурити, витрачати пісок, витрачати цемент, а там дивишся, вже й потрібно десь і листки шифера замінити, тому що не такі вони аж такі там кусками також накрито. І не знаю, не знаю, хіба мене Олена сильно задіне, що я рознервуюся і зроблю на другий рік. Побачимо, поживемо, коротше. Ну, а в цілому вийшло отак. Що робилося? Цементна піщана суміш один до чотирьох, пощекатурилась ця частина, тут де крейду назначив, залишив, е- накидав кельмою, полутером стягнув, зрівняв патиком, десь він є там патик, не обов'язково такі речі, можна і патиком, можна, ну, рівною планкою основне зігнути. Діди робили і дерев'яними тьорками, і усім, звичайно, це некомфортно, цими все ж таки полутерами і тьорками краще. Стягнув, потім полутером ріденького ще раз провів, щоб непогано так затиралось, зараз жара втягується так, воно швидко, глинистий трішки пісок, але нічого страшного. І тьоркою позатирав. Потім вже тут по назначеному так грубенько вкидав. Звичайний такий є інструмент. Кусок маяка старого був, порівняв кусок маяка, цвяхами он звідси, звідси забив. І від фантазії скільки вистачає, як вистачає, кажуть в Ютубі, що там камні повинні бути якісь такі, бо колись ще я дивився, коли я цього не знав, то ставився до цього більш уважніше. Я вам скажу, як вімкнете фантазію, так і зробите, і обов'язково у вас це вийде. Якщо в мене це вийшло, то у вас вийде сто процентів. Повірте мені, я себе знаю. Такі справи. І тут вже планки такі поприкручувалися, звідси вісім сантиметрів відзначив, вдарив на саморез, так закрутив планку у цей раствор, вона тримається нормально, вкидав раствором, причекав, застигло, планки забрав, розкреслив по шістнадцять сантиметрів і все. Цей угол старався зробити більш-менш похожим на цей. На ваш розсуд, похожі вони чи не похожі? А ну, зрівняйте той і той, бо той робився тоді, а цей робився ну тепер. Мені здається, більш-менш непогано. Такий рвано, рваний Камінь. Стрімяночка, супер бомба, класно. Міцна, самі бачили, вільно, спокійно, що там стояв, чистив на останніх шаблях, що тут із роствором, без питань нема. Доволі зроблено класно, суперово, міцно, рекомендую. Розкладається і так, <laughs> як W, ну буква W, буква М. Оце я, я ж казав, що я англійську не сильно знаю. Як буква М, розкладається і так, розкладається і в довжину на чотири сімдесят, якщо з стремянкою, то е, два метри двадцять шість сантиметрів, а так десь приблизно метр десять. Ну, доска на висоті десь метр, метр п'ять, якщо її звузити, то буде ще вище. Цупко міцно стоїть, вилазив, не боявся, все нормально, більш детально ви можете дізнатися в описі під відео, я залишу посилання на сайт Ronix. Переходьте, дивіться, вибирайте класні, суперові речі, які дозволяють це зробити, тому що козли можна би було б збити, по правді. У мене поки що й немає що, хоч і є пилорама, чесно вам кажу. Але козли громісткі таска, я це собі пересунув, багатофункціональна, десь потрібно черешні обірвати, і абрикоси можна обірвати, і різні такі речі достати на саму вищу висоту, яка дозволяє ця стремянка. Тому рекомендую, переходьте за посиланням, оцініть, будь ласка, роботу, оцініть тако чесно і справедливо, як ви вмієте завжди. То такі справи, друзі. Ставте вподобання, коментуйте, якщо не важко. До наступних відео і хай щастить. Молодець, Олена. Я відпочив, вона зробила, я поговорив. А це відос. Але я люблю такі відоси. Йду далі спати, не доспав.